Всім привіт! Ви попали на канал Катя Янчук, і сьогодні в нас розпаковка бумажних сюрпризів. І я вам обіцяла в прошлому відео, що я ще буду вам показувати мої інші каталоги. Це в мене ось це. І це не каталоги більше, це більше такі домики, можна сказати. У мене їх дуже-дуже багато, реально. Їх дуже багато. Ось у мене є ось такий. Ну, коротше, про це ми поговоримо пізніше. І це відео взагалі про розпаковку бумажних сюрпризів. Тут давайте заберемо наші каталоги. Сюди. Сюди. Так, це в нас тут колекція "Зірочка". Давайте візьмемо, наприклад, ось цей, той, що впав. <laughs> Далі, тут колекція "Хмаринка". Давайте візьмемо ось цей, щоб не доставати вже. Колекція по ці надувні круги. О. Давайте візьмемо ось цей різнокольоровий. Барбі Новий рік. Давайте візьмемо ось цей, наприклад. Покемони. Давайте візьмемо. Хай буде ось цей. Так, щоб вам краще було видно. Пу. Колекція Пу. Давайте візьмемо. Не знаю, давайте візьмемо. Я навіть не знаю. Давайте візьмемо ось це все. І от наша новиночка. Це в нас колекція "Хом'ячки". І ми будемо її розпаковувати сьогодні. Давайте візьмемо пакетик. Нехай це буде ось цей фігурний ось такий пакетик. Зараз я вам покажу. Ось такий фігурний. Ось так. Сюди. Все, давайте тепер почнемо розпаковувати. Так, візьмемо каталожик наш. Давайте почнемо. Перша це колекція Барбі Новий рік. І сьогодні у нас, дивіться, скільки пакетиків. Один, два, ого. Їх дуже багато сьогодні на розпаковку. Зараз я їх просто всі поскладаю. Ого, їх дуже багато реально. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім пакетиків на розпаковку, капець. У нас сім колекцій. Це багато дуже, як на мене. <laughs> І в наступному відео ми закінчимо ой, <laughs> колекцію "Хмаринки". Давайте почнемо розпаковувати. Це у нас Барбі Новий рік, добре. Візьмемо отак. Відкриємо.
Так, все лишаємо. Це мусор. І тут у нас попалася ось така Барбі. Це більше не Новий рік, а це просто Барбі. Но я її не знаю, навіщо намалювала. <laughs> Чого я нічого не добавляла. Но я так вирішила. <laughs> Це у нас номер 1. Сюди. Ось так. Далі у нас колекція Пу. Колекція Пу. Давайте відкриємо. Ось так. Нічого страшного, що ми розірвали. Цьому немає. Ого, у нас тут попався ось такий злий Пу. І це в нас номер 5. О, якраз тут є. Сюди давайте вже наклеїмо цього злющого Пу. Ой. Сюди давайте бігом, бігом, бігом. І все, наклеїмо. А от тут у нас ось такий пакетик з одягом. Давайте відкриємо. Так. Чого би і ні. <laughs> Можна розривати, коли можна. Щось впало? Нічого не впало. Забудьте. Це просто. Це у нас попалося просто ось такий <laughs> комбінезончик. Ну, це не комбінезончик, це більше штани і кофта. Просто без нічого, капець, так дивно. Далі покемони. Давайте обережно відкриємо, я його люблю. Цей пакет. Ось. Ну, коротше, у нас залишилось ось це після нього. О, тут у нас написано Пушемон. Так пишеться, не знаю чого. По-португальськи так пишеться. Це в нас номер 4. Хоча я тут не підписувала. Но тут, типу, треба відгадувати по розмірах. Це великий розмір. І за цього ми клеїмо сюди. Далі хмаринка. Давайте відкриємо. Сюди. Тут ось така влюблена хмариночка у нас попалася. Давайте її відклеїмо на нас під номером номер 3. Ось сюди. Все. І остання колекція в цьому каталожку. Це в нас ці надувні круги.
Так. Тут у нас ось такий надувний круг. Від чого це? Від коали. Ну, це більше ось сюди підходить, як на мене. І це означає, що під номером 5 нічого не буде, напевно що. Я не знаю. І давайте ми перейдемо до нашого іншого каталожка. Ось він. Перше, це у нас зірочки. Ось тут написано, якщо що. <laughs> Якщо вам не видно. Не можу відкрити. Блін. Це якийсь ужас. <laughs> Давайте відкриємо. Барабанна дробь. <laughs> І тут у нас попалась ось така блестяща ручка, не знаю, чи вам вона блистить. Вона зовсім інша, ніж ця. І тут у нас ось така одна сумна. <laughs> Давайте хай вона буде під номером 2. Ні, давайте під номером 10. Мені вона зовсім не подобається. <laughs> І от наша новиночка. Я її ось так оформила. Тут написано хом'ячки. І давайте вже нарешті відкриємо. Мені цікаво, що там буде попадатися, я вже забула, якщо чесно. Я цю колекцію дуже давно робила, якщо чесно. <laughs> Реально, її дуже давно робила. Ай, і я вже не пам'ятаю, що там всередині. Ось так відкриваю. Жалко, що я порвала цей пакетик, але нічого страшного. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. І туди ось такий милий хом. Ой, це він же порізаний, капець. Ось такий милий хом'ячок. І він під номером 3. Ось, ой. <laughs> Номер 3. Ось сюди. Наклеїмо. Ось так у нас виходить. І на цьому ми будемо закінчувати. Ой, не закінчувати, блін, я забула. Я мала ж вам каталожки мої показати. Це вже буде в іншому відео, щоб це відео не було дуже довгим. І я зараз буду його знімати про каталожки. Прямо зараз, реально. І потім після каталожків буде, напевно, що розпаковка бумажних сюрпризів. Ну, тільки, напевно, що в ній, скоріш всього, що не буде новинки. Я не знаю ще. Скоріш всього, що не буде. Ну, коротше, і всім пока. Ви були на каналі Катя Янчук. Чекайте відео з моїми блокнотами.